Зустріч Трампа і президента України Володимира Зеленського в ДАВОСІ не запланована. Про це пише Політико. Розмова двох президентів на полях Всесвітнього економічного форуму поки що ніким не підтверджена. Очікувалося, що можливі перемовини між американським лідером і президентом України стануть однією з ключових тем форуму в ДАВОСІ. Але така зустріч наразі не запланована, про це пише видання «Політико». Багато хто очікував, що саміт буде присвячений передусім Україні, а Росію розглядатимуть як головну загрозу для ЄС. Однак замість цього ключові дискусії зосередилися на ризиках, які, на думку учасників, походять від Сполучених Штатів. Українські представники намагаються втримати увагу делегатів на війні та безпекових викликах, тоді як європейські лідери дедалі більше занепокоєні кризою трансатлантичних відносин. Очікувалося, що зустріч між Трампом та Зеленським стане геополітично центральною темою цьогорічної конференції, натомість її ще не заплановано, пишуть журналісти «Політико». З Києва їм повідомляють, що не зациклюються на форматах і обставинах. За словами гендиректорки компанії Horizon Capital і співорганізаторки українського павільйону, головне доносити свою позицію незалежно від зовнішніх умов. Це повноцінне вторгнення триває вже 4 роки, резонно зазначила жінка. І за цей час, за її словами, змінювалися новинні хвилі, але вплинути на це неможливо водночас. Олена Кошарна, про яку щойно згадувала гендиректорка інвесткомпанії, наголосила, що Україна має чітке й сильне послання, тож підстав для занепокоєння жінка не бачить. Ну і, власне, про отой покруч, яким Трамп хоче знову привабити до себе увагу і наблизити, так би мовити, смикнути, ближче потягти ниточку, на кінці якої висить відзнака Нобелівської премії миру. Рада миру, так звана, ініційована Трампом, куди має бути членський внесок в 1 мільярд доларів від бажаючих. Це буде щось на кшталт чи то альтернативи ООН, чи то, як казав один з наших постійних гостей, блогер Камікадзе Ді, просто таке собі Мар-а-Лаго за гроші. Незрозуміло, що це буде, але дійсно Трамп підтвердив попередні чутки, те, що озвучила російська сторона. Путіна дійсно запросили до Ради миру. Ця Рада миру поки що має опікуватися, скажімо так, вирішенням конфлікту у секторі Газа, але щось подібне начебто планується і в Україні. Так от, на запитання про заяву президента Макрона, який, трохи згодом про це поговоримо, не хоче приєднуватися до Ради миру, Трамп заявив, що Макрона ніхто не хоче, бо він скоро залишить посаду. Макрона ніхто не хоче, напевно, бачити в Раді миру, від якої Макрон відмовився, бо він скоро залишить посаду, і через це Трамп хоче ввести 200% мита на французьке вино, щоб схилити Макрона, щоб той вступив в цю невідому організацію. Це багато що пояснює про когнітивні здібності Дональда Трампа і про його розумовий розвиток. Я не думаю, що Європа буде занадто сильно противитися. Подивіться, ми повинні це мати тільки тому, що човен зайшов туди 500 років тому, а потім вони пішли. Це не дає вам право власності на цю територію, заявив президент США. Це щодо Гренландії. Ну, це чистий путінізм.
Когда-то во времена Российской империи вот эта вот область принадлежала России. Прошло миллион лет, но мы будем собирать земли. Це ж чистий путінізм. Тому що, ну, тут ні дати, ні взяти. Путін терорист і вбивця, але все ж таки інтелектуально розвинений, бо, в принципі, всі кадебісти мали мати навички, зокрема, інтелектуального розвитку для проведення спецоперацій. Трамп – це абсолютно жалюгідний нікчема, як говорив один з гостей, колись був телемарафон на Суспільному, коли Зеленський відвідував, здається, якраз Мар-а-Лаго. Трамп – це така інфантильна людина з розвитком семирічної дитини. Ну, чи так це вже хай фахівці скажуть, але Трамп абсолютно жалюгідний і перехоплює будь-які путінські наративи, тому що хоче домінувати. Володимир Зеленський звітувався про нові кадрові рішення, зокрема в обороні, коли провів зустріч з новопризначеним міністром оборони Михайлом Федоровим. Зеленський дописав, що погодили з міністром кадрові рішення, які мають посилити захист України. Зокрема, кандидатуру нового заступника командувача повітряних сил, який відповідатиме за систему малої протиповітряної оборони, вочевидь проти дронів та решти меншого залізяччя. Завдання – трансформувати використання перехоплювачів, роботу мобільних вогневих груп та інших підрозділів таким чином, щоб це було ефективно на 100%. Триває аудит постачання зброї та необхідного обладнання до війська. Повинна бути гарантована кількість дронів для кожної бойової бригади, дописав Зеленський. Продовжуємо розбудову системи технологічного контролю за полем бою та реальним знищенням окупанта. Завдання – запуск інструментів для максимального оперативного аналізу кожного удару ворога, кожної нашої бойової операції. Ну і, власне, про це ж він і дописував, і говорив Володимир Зеленський у традиційному вечірньому зверненні. Щоб, так би мовити, не перетягувати ковдру на себе, найпростіше просто послухати пряму мову глави держави, що пропоную зробити всім нам просто зараз.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. ППО. Буде новий підхід до застосування ППО повітряними силами, те, що стосується мобільних вогневих груп, дронів-перехоплювачів і інших засобів малої протиповітряної оборони. Ця система буде трансформована. Я погодив призначення нового заступника командувача повітряних сил Павло Єлізаров. В армії його знають Лазар. Спецпідрозділ, який працює, працює ефективно. Разом з міністром оборони України та військовим командуванням має бути розроблена і буде розроблена нова організація для усього компоненту саме такого захисту неба. Детально говорили на енергетичному селекторі по відновленню в регіонах після російських ударів. Надзвичайно складно в усіх прикордонних і прифронтових областях. Передусім, це Харків і область Харківська, Запоріжжя, Дніпровщина, Чернігів, Сумщина, Триває робота в Одесі, є завдання. Окрема увага Києву та області. Найбільш складно зараз, і, зокрема, для Києва залучені додаткові бригади ремонтні, в тому числі Укрзалізниці, інших державних компаній. Домовились з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко, щоб уряд на цьому тижні зробив необхідні рішення для енергетиків. Мають бути додаткові щомісячні виплати в умовах цієї надзвичайної ситуації за кожен місяць для тих наших людей, які працюють безпосередньо на місцях після ударів, на місцях аварій, в ремонтних бригадах. Держава має бути вдячною кожному і кожній, хто гарантує, що Україна відновлює те, що росіяни руйнують. Цими днями треба бути і надалі дуже уважними. Росія підготувалась до удару, удару масованого, і очікує момент, щоб завдати цього удару. Будь ласка, звертайте увагу на всі повітряні тривоги, і в кожній області повинна бути готовність максимально оперативно відреагувати та підтримати людей. Сьогодні були на доповіді представники Служби безпеки України. Генерал-майор Євгеній Хмара по бойових операціях та подальшій кадровій перебудові служби. Я погодив операції, які нас посилять. Генерал-майор Олександр Поклад протидія російським диверсіям. Росіяни постійно намагаються впливати на Україну зсередини, і, зокрема, через напади на відомих українців. Ми захищаємо Україну. Є важливий результат Служби безпеки у бойовій роботі на фронті. Взяли росіянина, який вбив українців, що потрапили в полон в жовтні торік на Курщині. Це було 9 наших воїнів загинуло. Вічна їм пам'ять. Кожного російського вбивцю ми знайдемо, і кожен буде відповідати. Я доручив Олександру Покладу дати суспільству всі необхідні деталі. Був на доповіді генерал-лейтенант Василь Малюк. Активні асиметричні операції проти Росії будуть. Ресурси для цього є. Ще одне. Доповідь нашої делегації. Провели зустрічі з представниками президента Сполучених Штатів. Важливо, що Україна конструктивна, важливо, що Україна реально працює на дипломатичне рішення. Важливо, що підтримка для України має бути достатньою. Все для цього робимо. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Ну і, власне, друзі, далі поговоримо про те, що вже зазначив президент України Володимир Зеленський, що в полон все ж таки взяли росіянина, який винен у розстрілі українських полонених. Це сталося у жовтні минулого року на Курщині. Далі буду цитувати.
Кожен російський убивця повинен відповідати за скоєне. Так і буде. Протидіємо і російським диверсіям у тилу. Дякую Службі безпеки України за захист наших громадян. Ну і також після доповіді Малюка Зеленський додав, що ми продовжимо підготовку наших асиметричних операцій проти РФ. Усі необхідні ресурси СБУ та інших державних структур повністю забезпечені. Ну і дійсно ми бачимо, що майже кожного дня з'являються новини щодо бавовни на території Російської Федерації, також тимчасово окупованих територіях.